Добрий день. Давайте подивимося з приводу Кримського мосту. Дуже всі запитують, чи буде, чи не буде зруйнований, коли, як себе відпочивають кримчани. За Крим я вам говорила, там було відео в мене попередньому, так? З приводу Крима, з приводу Кримського мосту. Давайте подивимось, чи буде він зруйнований. Обороняються, кажуть карти мені. А ви знаєте, от якось він буде як розбитий, але повністю не зру... ну, не зруйнований. Повністю не зруйнований. Він буде, як, як, як от кажуть мені карти, поранений. Бачите? Тобто його як повністю не зруйнують. Але якась така штука буде. Але, дивіться, е, от людям, які там живуть і зараз виїжджають, ну, расосійцям, і, ви знаєте, краще, щоб вони виїхали. От навіть зараз краще його не руйнувати до тих пір, поки оце все кодло виїде. Розумієте? От хай вони виїдуть всі, не буду казати куди. І потім ми якось нанесемо урон цьому мосту. Якось нанесемо. Але знаєте, хм, цікаво. Карти кажуть, що він нам буде самим потрібен. Тобто ми його якось так підіб'ємо, що або зруйнуємо, коли не буду казати, не хочу. Це вже е, буде В С У робота, так, наші хаймарси працюють. Так, е, і, о, до речі, Башта. Зруйнованість. Тобто руйнування вони будуть, так? Але можу вам сказати, що ці руйнування, вони будуть як частковими. Тобто повністю він зруйнований не буде. От прям, щоб він там з одного удару він і поліг, ні, такого не буде. Але я вам можу сказати, що він буде зруйнований таким чином, щоб вони не могли, ну, якби попасти в Крим, так, з, сестри, зі сторони е, Росії. І тому я вам дуже е, раджу з приводу от, е, Кримського мосту трошки зачекати. Е, В С У нам приготували дуже такий приємний подаруночок з приводу цього мосту, тому поки що почекаємо. Е, там навіть, ну, я вже обмовила, що він нам самим буде потрібен, так? Е, там трошки в іншому ситуація, і поки що не на часі зруйнування його, так? Є багато інших моментів, де треба е, застосовувати наші е, хаймарси, так? А, тому трошечки в іншому напрямку зараз працює В С У. Трошечки в іншому. Але, повторюсь, цей міст буде потрібен нам самим. Всім дякую. До побачення, підписуйтесь.